І у вас ще був онук, який в двадцять першому році е, пішов з життя у віці шістнадцяти років.
Так, да.
Е, це сталося на баскетбольному майданчику, просто під час того, що він грав.
Да.
Що сталося?
Острая сердечная кардіоміопатія сталася.
Тобто це сердечна недостатність.
Він, він упав і помер.
Ну, це інфаркт.
Так, можна сказати, що це інфаркт, це разнобой клапанов. Вот клапани пішли в разнос.
А він е, страждав від цього? До цього?
Ні.
Тобто це...
Він же в мореходці вчився.
Так.
Там комісія медична. Моя дружина, бабушка, його водила до кардіологів, до все обстеження він пройшов. Все було. Це така.
Ви пам'ятаєте своє, е, своє відчуття і е, оці перші, перша година після того, як ви про це дізналися?
Я сидів рядом з ним. Я чекав ці служби, які мають приїхати, похоронні, там, міліцію.
Так.
Я сидів рядом з ним, тримав його за ногу.
Я, е, я не уявляю, що можна відчувати в цей час.
Ой, і це добре, що ви не знаєте.
Але е, ви чоловік, який в цей час має е, думати ще і про інших жінок, в тому числі про дружину і про доньку, і як е, їх підтримувати.
Це було жахливо. Там приїхала скоро швидка допомога медична, мені зробили там якісь уколи.
Угу.
Я дочекався, коли приїдуть із Анубіса, і його забрали.
Що в таких випадках е, має робити чоловік? Страждати, жаліти чи бути сильним скрізь сльози?
Ну, напевно, треба бути сильним. Я не знаю, як я впорався з цим. Мені було дуже погано. Дуже. Фізично погано. Мені не вистачало кислороду, кисня. Я відчував, що я зараз свідомість втрачу. Я дуже часто ходжу до нього. Приходжу, запалюю цигарку, сиджу, дивлюсь на нього, розмовляю з ним.
Ви е, сильний чоловік, який може плакати при людях?
Так, я можу.